Ви не зможете нас звільнити, ви не зможете нас зламати, бо свободу не зупинити, бо свободу не залякати. Як прийшов, то постукай в двері, вас цього не навчили, певно. Ми боронимо свої оселі, ви ґвалтуєте нашу землю. Ця земля нас усіх зростила, в цій землі наша сила, браття. А для вас ця земля – могила, а для вас ця земля – прокляття. Ви повинні одне зрозуміти, ця неприязнь тепер на віки. Вас ненавидять наші діти, проклинають вагітні жінки. Всьому світу тепер огидні, вам ніколи не змити це. Мародери, кати і злидні. Ось справжнісіньке ваше лице. Не будується мир насиллям, це не жарти і не забава. Україна навіки вільна, Україні навіки слава.